Халі-хальо! Хочу поділитися своїм враженням від дружби із StartDeutsch Schule. Минулого літа я проходила у них інтенсив на рівні B2+. Це були 8 тижнів занять тричі на тиждень по 2,5 години. Es war toll. По-перше, це мені дало можливість дуже гарно розговоритися, хоча мої знання, як я вважала, і були і так досить непогані, але комунікаційні здібності зросли просто до рівня Бог. Була дуже дружня і група із цікавих людей, абсолютно з різних професійних сфер. Було багато на заняттях завдань для комунікації нам один із одним і з викладачем, тобто це додатково стимулювало запам'ятовувати нові слова. І після закінчення курсу я відчула, що мій рівень ще додатково суттєво зріс. А після закінчення курсу я регулярно відвідувала розмовні клуби, які проводила школа, і це було теж досить душевно, досить цікаво, і можу навіть сказати, що це було незвично. Тому я однозначно можу рекомендувати школу StartDeutsch Schule усім, хто хоче покращити свою граматику і, головне, хто хоче покращити свої розмовні навички.